Доброго здоров'я всім, шановні українці. Як то кажуть, і глядачі, не тільки українці, всі глядачі, які дивляться, от, але стосується саме українців. Як то кажуть, на ворові, да, і шапка горить. От так і тут. Про що я? Приходитимуть кожні три місяці. Куди? В Україні змінили правила перевірки лічильників води, шановні друзі. Е, йдеться про мешканців багатоквартирних будинків. Цього року в Україні запрацювали нові правила щодо обслуговування лічильників води у багатоквартирних будинках. Кожні три місяці. Йдеться про провадження додаткового контролю правдивості переданих споживачами показників та перевірку коректності роботи приладів обліку. Ну, от тут то і кажу, да, таке й говорю, що на ворові і шапка горить. Самі, напевно, що крадуть безбожно, от вони думають, що і люди такі самі. От треба їх частіше, от вони такі ж нехороші, от так крадуть. Зараз продовжимо. Вас попрохав би підписатись на даний YouTube канал, поставити вподобайку. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше тема. Я буду вам дуже вдячний. Отже, далі. Нові вимоги до перевірки лічильників у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перевірка лічильників проводитиметься кожні три місяці. Мешканці повинні забезпечити доступ до приладів обліку представникам комунальних підприємств. Повідомлення про перевірку надходитимуть заздалегідь, особисто під розпис рекомендованим листом у вигляді ес ем ес або іншим способами, що дозволяє підтвердити його отримання. Якщо споживач не може бути присутнім у вказаний час, він має повідомити про це комунальне підприємство та домовитися про іншу дату перевірки. Це потрібно зробити протягом трьох днів з моменту отримання повідомлення. Ну, <laughs> понімаєте, по барабану. Може, десь хтось виїхав, може, десь хтось, ну, немає людини. Ну, взагалі, я взагалі не розумію, навіщо оці три місяці перевірка лічильника. Ну, навіщо? Це кошмарення людей, ви, ви розумієте? Ну, хіба це так уже в тих мозгах там у них сидить, що люди так крадуть? Я не розумію. Що буде, якщо відмовитися від перевірки? Відмова, відмова, відмова у доступі до лічильника або недопуск контролерів до квартири можуть призвести до адміністративних санкцій. Крім того, постачальник води має право перевести нарахування плати за воду на загальними, за загальними нормами споживання, а не за показниками лічильника. Тобто, встановили там, наприклад, куб води сто гривень з людини, А на порахують шість кубів там, на людину на місяць і вперед. От. Але є важливе але, пов'язане з дією воєнного стану. На період дії воєнного стану на три місяці після його завершення перевірки лічильників води можуть бути відтерміновані відповідно до законодавства про особисті роботи засобів вимірювальної техніки в умовах воєнного стану. Після завершення цього періоду комунальні служби відновлять перевірки в повному обсязі у разі неможливості забезпечення доступу до приладів обліку без поважних причин. Споживачі можуть бути оштрафовані або їм буде здійснено нарахування плати за нормами споживання, а не за фактичним споживанням. Отакі, друзі, новини по поводу води. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. От. І як ви вважаєте, правильно це чи неправильно, але я вважаю, що перевіряти лічильники води кожні три місяці, ну це повний бред. А ще до того вони хочуть підняти ціну в два рази на воду. Ну це взагалі ні в які рамки не влазе, це особисто моя думка, ви напишіть свою думку. Тобто безосновано людям не пояснюють абсолютно нічого, не обосновують е, вартість е, цього куба, що вони роблять. Ніде нічим не доведено, ні, ні, нікому нічого не роз'яснюють. От. Я вважаю, що це бред, я вважаю, що це ну, просто маразм. Три, три, через три місяці перевіряти лічильники, за це все платить людина буде. Це не просто так, це за це все людина буде платити. Не просто так вони прийдуть там перевірять, щось покоперсаються там коло лічильника, да? А людині прийдеться за це все платити. От. Ну, тобто це, це маразм по повної води, я не знаю. Це все, напевно, що від безкарності. Вони себе так ведуть, тому що на них ніхто не, не скаржиться, нічого ніхто їм не робить. Далі таке ще, далі ще газ. У квартирах українців проводитимуть газові перевірки. І що потрібно знати? Що говорять? Порушення знаходять фактично в кожному будинку. От. Від двадцять четвертого року в оселях українців проводитимуть технічний огляд газових мереж та обладнання. Для цього ввели додаткову платіжку, розмір якої залежить від кількості квартир, обладнання та віку будинку. Наразі спеціалісти перевірили десять тисяч будинків, у двадцяти тисяч випадків зафіксовано витік газу. Тобто, придумають схематоз, ще один. Перевірка, типу, а ви платіть. Це вони повинні робити, вони робили взагалі, це завжди безкоштовно для людей. А тут ще одну платіжку, а що, за доставку газу платите? От, ще будете платити за те, що ми будемо ремонтувати газмережі оці і тому подобне. Ну, тут далі йдеться ще дуже багато, е, ну, нюансів є. Е, які правила потрібно знати усім та за що вам можуть припинити газопостачання? Майже усі порушують, вони говорять. Як зазначається, за статистикою, у кожному перевіреному будинку виявляють порушення експлуатації газових мереж та обладнання, здебільшого фіксують перенесення газових мереж, прокладання електричних кабелів по газопроводу, замурування у стіни газопроводів та заміну газового обладнання без участі фахівців та належних дозволів. От вони говорять. Плюс до того там пломби дивляться на щотчиках, там, де якщо втручання в щотчик, пломби там шалені, вони виписують штрафи. Так що будьте обережні і уважні, не, не до, при, будьте присутніми, коли приходить перевіряльник до вашого лічильника, тому що вони є таке, що вони спеціально шкодять пломби, а потім нараховують вам величезні штрафи. Так що будьте уважні, особливо пенсіонери, будьте уважні присутні, коли при перевірці. Останніми роками перевірки не проводилися, відповідальність за газові комуна-, комунікації всередині будинку несли власники житла, а в платіжках не було додано вартості технічного обслуговування. Будинки фактично залишалися без необхідного технічного до обслуговування. Ну тут типа вони безпокояться за нас з вами. Українцям пропонують два варіанти. Укласти договір із будь-якою компанією, яка має ліцензію, та довірити їй Т О. Нічого не робити і автоматично стати клієнтом газмереж. Усі співвласники багатоквартирних будинків, які не мали чинних договорів, автоматично приєднались до типового договору з оператором Г Р М. Тобто держава нормативно визначила, що у випадку, коли споживачі самостійно не обирають іншу обслуговуючу організацію, то оператор Г Р М їх страхує, пояснили в компанії. Е, у види, у виданні пояснюють, що платити доведеться по-різному від п'ятдесяти до понад п'яти тисяч гривень. От. Наприклад, у Фастові середня платіжка для будинку на вулиці Київській, п'ять становить лише сімдесят три сорок дві гривні з квартири за рік. А в Борисполі на вулиці Байди Вишневського десять, десять платіжка з квартири сягатиме, десята платіжка з квартири сягатиме чотири і сім тисячі гривень за рік. Якщо вартість розділити на рік, то побачимо, що щомісячний платіж становитиме від шести до трьохсот дев'яноста одної гривні. От. Чим вони це пояснюють? Вони пояснюють це тим, що в деяких будинках, наприклад, в одному там двісті квартир, а в одному там дві квартири. І от вони будуть розкидати оце все на вас. Кому відключать газ? Як відомо, порушеннями вважаються, якщо в квартирі немає окремої спальні, йдеться про студію, у вітальні ліжко і газ. Якщо витяжка виведена у вентиляційний канал, він має бути вільним. Якщо газопроводи прокладено з порушенням проектної та нормативної документації. Якщо немає вільного доступу до газопроводів та запірних пристроїв.
От якщо немає актів перевірок та прочищення димових і вентиляційних каналів, якщо квартиру не впустили в разі негерметичності системи. Так, у разі, коли ви самостійно перетворили свою квартиру на студію, можуть виникнути проблеми. От. Якщо кухня не визначена за паспортом із відповідними даними щодо розміру приміщення або проведено перепланування квартири, яке не узаконено відповідними органами архітектурно-будівельного контролю в такому приміщенні, встановлення газових приладів не дозволяється, пояснюють у газ, у газмережах. Відключення газу також можливі. Наявність витоків газу, несправної автоматики безпеки, несправностей оголовків димових і вентиляційних каналів, відсутності тяги в димових і вентиляційних каналах, ну і тому подобне. От тут, бачите, тут вже на людей просто-напросто вішають свою роботу, розумієте? Простими словами, придумали ще один спосіб доходу, ще один спосіб обдирати людей і вперед. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Я думаю, що це ще один спосіб обдираловки до газ, отієї платіжка, ага, платять за доставку газу, будуть платити і за це. Будуть платити за це. Це вже аби все на людей повісить, щоб люди за все платили, а вони тільки збирали свої, як би сказати, доходи, да, обагащалися і кармани набивали. Це особисто моя думка. Ви пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Але я ж говорю, я думаю про те, так, таке, що ті самі крадуть і думають, що і люди так само крадуть, а ці будемо обдирати далі, до нитки. Те, що вони повинні робити, вони скидують на наші з вами плечі. У мене на даний момент все. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я. Всім пока-пока.